Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика.
Ранок 3 лютого у Москві у холі будинку в елітному житловому комплексі «Алые паруса» стався вибух. Невдовзі стає відомо: підірвали засновника батальйону окупантів «Арбат», який вербував в'язнів на війну проти України, 46-річного Армена Саркісяна. Вибух пролунав, коли він зайшов у під'їзд у супроводі охоронців. Саркісян відомий у злочинних колах як Армен Горлівський, кримінальний авторитет із Донеччини, що входив до близького оточення колишнього президента-втікача Віктора Януковича. Українські правоохоронці оголосили його у міжнародний розшук ще у 2014-му, бо саме він, на думку слідчих, вербував тітушок на антимайдан під час Революції Гідності. Люди, якими він керував, вбили журналіста В'ячеслава Веремія у центрі столиці. А рівно місяць тому Служба безпеки України та Національна поліція оголосили Армену Саркісяну про нову підозру. Правоохоронці заявили, Саркісян з 2022 року призначений росіянами так званим смотрящим за тимчасово окупованими територіями Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Він допомагав окупаційній владі створювати збройні формування для залякування і тортур проукраїнських громадян, а також для участі у війні проти України.
НЗФ «Арбат» – проєкт Саркісяна, що мав підсилити воєнний окупаційний контингент, адже основу незаконного збройного формування складають рецидивісти, які відбували свої терміни в тюрмах за скоєння тяжких злочинів. На підставі отриманих доказів організаторам незаконних збройних формувань повідомлено про підозру за колабораційну діяльність та пособництво державі-агресору.
У перші години після вибуху російські телеграм-канали писали, Армена Саркісяна у вкрай тяжкому стані доправили до лікарні. А вже по обіді з'явилася офіційна інформація, що він помер у реанімації. За даними російських ЗМІ, внаслідок вибуху загинула ще одна людина. Найімовірніше, один із охоронців Саркісяна, чиє ім'я поки що не повідомляли. Ще двоє сек'юріті внаслідок вибуху отримали поранення. Це нібито екс-охоронець Віктора Януковича Сергій Шкрябатовський, а також колишній топ-силовик із Криму Олег Касперович. Його ім'я занесене до бази «Миротворець» як зрадника батьківщини. Нині він у тяжкому стані.
Загибель Армена Саркісяна російські слідчі називають ретельно спланованим замовним убивством. За попередніми версіями, вибух здійснили за допомогою радіокерованого вибухового пристрою, що міг заздалегідь пронести у будівлю кур'єр. Серед причин того, що сталося, розглядають конфлікти загиблого у бізнесі. Друга версія пов'язана з причетністю до вибуху української розвідки.